Так, народ, привіт усім, слава Україні та слава нашим захисникам. Ну що у нас, гарні новини на сьогодні. Погодка в нас змінилася, перші опади випали, перший сніг, так що всіх вас вітаю з цим. Для кожного аграрія це є дуже позитивно, тому що у нас перед цим була сильна, дуже сильна засуха, скажімо так. Тому нарешті ми дочекалися цих опадів. Ну, отакий у нас фон, сніжок, дуже така приємна зимова погода. Так що всіх вітаю з цим вас, шановні колеги. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. І ще в мене до вас буде одне прохання. Хто має можливість, підтримайте наших захисників, наших хлопців. У нас триває збір на РЕБ. Тому, хто має таку можливість, приєднуйтеся та долучайтеся. Ну, а ми зараз їдемо на базу до КАМАЗа. Там пан Володимир круте переробляє наш КАМАЗ на переключення повишені понижені на пневмо. Пневморучку я купив, тому зараз їдемо туди, подивимось, що там з цього виходить, бо були в нас певні труднощі з цим. Ну і будемо скоро ми вести соняшник на елеватор. Якраз дочекалися гарної погоди, випав сніг, видимість така собі. Я думаю, зараз ми підшаманимо КАМАЗа і поїдемо сьогодні або завтра поїдемо на елеватор. По цінах розкажу трошки далі, тому слідкуйте, обов'язково знову ж таки підписуйтесь, ставте вподобайки. Це нас мотивує знімати більше і більше для вас цікавих відео. Тому слідкуємо, далі буде. Ну що, діло буде.
Гарантія до війни.
<laughs> Повністю справив, так?
Ну, да, це.
Вилазь вже з цієї іномарки.
Ой, блін. А що це нормально? Так.
А ну.
Ба?
Чирк.
Ну там у нас.
Так, народ, дивіться, що у нас тут. Оп, оп, оп. Отак ми переробили. Зараз будемо тестувати. Ну, воно повинно класно, так? Да?
А тепер слухай. Раз переключи, а ну на ручки клацай.
На ручці.
Ага.
Опа. Ручка, ручка. Опа. Отак у нас це все діло виглядає.
Да, все чотенько.
Працює, да?
Ну да, ще пару раз.
Yes, good. Клацать?
Да, переключай, да.
Есть?
Да, все чотенько здесь.
Так що, народ, діло буде. <laughs> Зараз будемо. Що ми зараз будемо робити?
А зараз у нас обід. Обід по, як это, війна війною, а обід по расписанию.
Коліса потужна, да?
Ну, блін.
Тут трошки на холодець похоже, да?
Я думаю, тій кулісі більше год, чим тобі.
Євро, євро КамАЗ. Євро. Опа. Ти не закріпляв тут нічим, хай бовтається, чи що?
А блін, ще ж я шукав, де ж воно, що воно не працює, блін.
Чи треба. А.
Я ще туди не добрався.
Зараз будемо рішати, да? Так.
Так що якось так. Поміняти флажок, я замотати. Ну, ні, тут я ще замінив, тут замінив.
Розібрали ми оцей клапан включення дільника. Думали, що він накрився, хотіли купляти новий. Коротше, що ми зробили? Закис у нас тут шток. Зняли, почистили, змазали, все чітко, все працює. Як мінімум гривень 500 за китайський зекономили. Так що, йдемо на обід, да?
Ну так а що, обід по розписанню.
Let's go.
Хай віддихає від нас.
Що там, Вало?
КамАЗ горить, он бачиш, димить, горить, блін.
Ти серйозно чи що?
Полтавський палій.
Ти що, любиш, як воно горить?
А хто ж не любить?
<laughs> Люди суетяться, пожарки приїжджають, да?
Так, коротше, що народ. Ремонтуємо автономку, коротше, що у нас там трубочки, шлангочки поперегнивали. Ось там вроді би підремонтували, замінили. І що? Автономка наша, мабуть, не дуже справна, що вона сильно димить. Не знаю, що воно. Дивіться що. Ого.
Подожди, вона ж перехилена, може, що перехилена,
Може так не можна запускати її перекинути.
не знаю.
Да? Виключили ж. В салоні гріє у нас. Поки прокачалася, бо завоздушилась. Та ніби працює. Так що процес іде. Все працює. Що ти там крутиш? А, ти трубки наводиш порядок, да?
Ну, синя ізолентой.
О, ремонтна. Для капремонта. Готовим дракона. Соняшник по 26 тисяч. Ще чекаємо. Чекаємо до кращої ціни, да, Вова?
Ну, блін, з Нового года обіцяли по 42.
Коли буде 42, да, тоді повеземо.
Да.
Так що ставте вподобайки, чекаємо ще ціну. Наводимо порядок біля КАМАЗа, там шприцуємо, мажемо, все. Ну, коротше, все буде файно, все буде Україна, так що працюємо. Зараз погасимо автономку. По крайній мірі, поки що працює, гріє. Все good. Поміняли новий повітряний фільтр, поставили.
<laughs> Даже.
<laughs> Це прогрес, да, модернізація. Що в нас ще тут такого? Та в принципі нічого.
У нас повишені будуть.
Повишені, понижені, бо ну хана, не воно зовсім їхати 50 км по трасі і КАМАЗ розривається, да? Не воно. Так що, дай Бог, все буде працювати.
Даже, мабуть, тормоза зробили.
Тормоза робитимуть?
Мабуть, даже да.
Два. <laughs> По крайній мірі, два точно, а? О, треба ще нас. Ага, фари в нас. Фари, в мене питали за фари, як стоять? Та отак стоять, ось такі LED-оптика.
Та на штатні міста вон стоїть.
Да, в штатні міста, ось ці корпуса, де стояли заводські. Ось сюди вони втикаються, прикручуються, регулюються так само, як і ті. Треба поправити, бо в нас не працюють оці ангельські, ось як вони.
Ангельський глаз.
Глазки, да, глазки не працюють у нас. Десь там щось відходить. Треба поправити, щоб було все файно. Так що так, працюємо далі.
Еге.
Ну а що остається?
Так, народ, ну що, КАМАЗ нагладили більш-менш. До рейсу підготували. Зараз будемо вантажити наше чорне золото. Єчик. Також на мазі прогріваємо. Зараз чіпляємо ковш. Будемо вантажитися і вести соняшник на Королівський смак. Подивимось, що там за ситуація, як обстановка, є машини чи немає, черги є чи немає, знову ж таки. Так що зараз це все далі будемо бачити. Ну, а в даний момент ми вантажимо наш соняшник. Подивимось. Ціна, в принципі, 26 тисяч. Сьогодні в нас неділя. У вівторок у нас міняються ціни зазвичай. Не будемо ми чекати, тому що хто зна там, ціна буде підніматися чи падати, ніхто нічого не знає. Так всі прогнозують, кожен сам про себе. Але ніхто достовірно нічого знову ж таки не знає. Тому ми вантажимося і веземо наш соняшник. Так що ви ставте таку вподобаєчку, обов'язково підписуйтесь, далі буде цікаво. Так, ну що, закінчили ми завантаження. Опа. Зараз глянемо, що там. Володька, що там?
Блін, не повіриш, соняшник.
Соняшник?
Блін, да. Не знаю, де він тут узявся, ну повен соняшник.
Що робити будемо з ним?
Давай накриємо, щоб ніхто не бачив.
Заганять? Давай заженемо. Заготівку по 20 штук даю.
Давай. Тільки босу не кажи.
Не скажу, ні. <laughs> Ну що, повненький. Це у нас, до речі, соняшник від Євросем, Пегас. Окремо смужка була висипана. Тому що подивимося, що там по олійності нам покаже. Подивимося і озвучимо, вам покажемо, розкажемо. Все як годиться. Так, народ, поки качається повітря в КАМАЗ, хочу вам запропонувати на продаж отакий апарат КШП. Вантажили ми ним соняшник, коли в нас не було дієчі. Так як в нас є зараз навантажувач телескопічний, тому даний апарат нам зараз не потрібен. Дивіться, в нас є подовжена стріла 6 метрів, 6, по-моєму, 6,20, плюс-мінус. Висота стріли 3,20, здається. Ну, це до верха самої стрічки. Тобто ми вантажили Прямо на машину, назад КАМАЗ під'їжджав і прямо на машинку вантажили соняшник. Тобто висота достойна. Є в нас отакий от механізм для маневрів на колесах. Досить таки зручно, все працює. По ньому, в принципі, проблем немає. Отакий от візуальний вид. Стан робочий, все працювало до останнього. Проблем, в принципі, не було. Перебрана у нас тут електрика, як ви можете бачити. Отак от. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Ціна 100 тисяч. Кого цікавить, телефонуйте. Торг, звичайно, що присутній. Кого буде цікавить конкретно, то будемо домовлятися. Отакий от апарат. Виручав він, до речі, дуже сильно. До речі, перед тим, як не було у нас КШП, вантажили ми, були такі часи, що вантажили ми відрами, наймали людей, тому з покупкою цього агрегата це все робиться набагато швидше. Звичайно, що в когось, можливо, там є куни зараз, вже багато техніки, можливо, комусь він не потрібен. Ну, не потрібен, то нехай він тоді постоїть. В принципі, за копійки його віддавати, так як коштує новий 300 тисяч, отаке КШП, то за оце 100, я думаю, адекватна ціна. Ну, а там, звичайно, напишіть у коментарях, хто що думає. Я думаю, що на кожен товар є свій покупець. Все працює, двигуни робочі, все робоче. Так, задули дракона до повного. Треба холості оберти збавити, бо мов багатовато. Так, тут у нас все підключено, все нормально. Їдемо. Виїхав на трасу, вийшов глянути, чи все в порядку, чи все працює. Габарити, повороти. Бо, як ви знаєте, хто дивився попередні відео, були проблеми. Певна проблематика. Ну, нібито все працює. Дай Бог, щоб все було нормально. Так, ну що ми? Тут глянув, все затягнуто, все чітко. Ну, дивлячись на оцю картину на обочині, це просто, колеги, це ну, жах. Ну, це свинство. Так не повинно бути. Дальнобойщики залишали процеси життєдіяльності своєї.
Ну, то вже інша тема. Також, до речі, нагадую вам, що співпрацюємо ми з компанією Євросем, промокод Син Фермера. Можете отримати знижку на насіння на будь-який посівмат, на соняшник 15% і на кукурудзу 5% по промокоду Син Фермера. Тому, кому потрібно, звертайтеся. Я думаю, це актуально. Так. Ну, а ми їдемо далі. Їдемо в ніч. Така вже робота. Ну, нічого, в принципі, страшного нема, нам не привикать. Так, аварійка. Поворотик. Так, до речі, працює перемикання по повишені, понижені. Небо і земля. Бо там на тих тросиках це то шипить, то включилось, то не довключилось. Ну, не воно, не воно. Зараз їду. Ну, все нормально, коротше. Все файно. До речі, воздух стравлював дуже швидко. Десь там на перемиканні тікав воздух. Зараз тримає стабільно. Півдня, бачите, стояв. Ну, це я проїхався, понятно. Ну, а так повітря тримає краще. Повітряна система. Так що такі у вас, друзі, справи. Також я попутався у днях. Думав, що сьогодні неділя, а в нас сьогодні вже понеділок, виявляється. Так що завтра у нас вівторок, ціна міняється завтра зранку. Обдзвонив я також багато колег. І до Роми набирав, офіс фермера, тобі, Ром, привіт. Совітувався, що краще робити, вести зараз чи чекати ціну. Буде падати чи підніматися. Ну, коротше, що, ніхто нічого не знає. Ну, може бути просадка в ціні, тому що мези пусті, як ми знаємо. Сировини немає, нема що переробляти. <coughs> Тому, можливо, буде якась стимуляція фермера у виді обвалу ціни або підйому ціни. Ну, це вже ніхто не знає. Підніматиметься чи падатиме, хто його знає. Я думаю, що те, що там розказують, ну, кожен фермер транслює інформацію в TikTok, в YouTube, в кожного свої думки. Один думає так, інший так, ну достеменно ніхто нічого вам не скаже, тому приймайте рішення на свій розсуд, щоб не шукати потім крайніх.
Ну, а ми повеземо сьогодні пробну машинку, подивимось, що воно буде. Глянемо на олійність, до речі, цікаво, що там буде. Яку вагу відвеземо, також не знаю. Ну, по відчуттях КАМАЗ везе ніби пух, а там подивимось. Ну, я думаю, що тонн 15 повинно бути десь туди. 15-16, в залежності від натури. Більше я не возив даною сцепкою. А можливо й возив, да, там піонерівський соняшник у минулому році був ідеально чистий, як перемитий. Хто пам'ятає відео, то, по-моєму, 17 тонн я відвіз. Мабуть, саме більше, що я брав. Тому отак. Їдемо потихеньку свої 60 км на годину. В принципі, не спішимо нікуди. Черг немає, ну також набирали там до різних менеджерів, мезів, то люди трошки вже починають рухатись. Думають, дзвонять, питають, що там з ціною, підніматиметься чи падатиме. Ну, кажуть, що або буде стояти на місці, або буде ціна трошки опускатися. Це знову ж таки, це оці качелі для того, щоб стимулювати фермера. Ну, ви ж самі знаєте, які в нас ці апетити, да, нам завжди мало. Я думаю, що всі чекають тридцятки. Так само і ми, в тому числі, в принципі, різниця на об'ємі є суттєвою. Тому чекали, по крайній мірі, до сьогоднішнього дня. Ну, а так як потрібно частину вивозити, здавати, тому везем. Так що далі буде, колеги. Ну, кожен фермер, з ким я не спілкуюсь, рекомендує, в принципі, половину продать, половину залишить до кращих часів на початок нового року, 25-го на січень, січень-лютий, десь туди. Так що такі думки. Ви, звичайно, пишіть в коментарях, можливо, хтось більше знає. Є якісь контакти, знайомі, трейдери і так далі. Діліться своїми думками в коментарях. Ну, а ми їдемо далі. Ну, а ви, звичайно, що також підтримайте нас вподобайкою, підпишіться на канал, покажемо вам те, що є, іншого немає. Їдемо. Так, ну що, добрались ми до Власівки на Королівський смак.
Дострибали, дорога важка, це просто нічого не сказати, якщо те, що вона важка. Тим не менше доїхали, добралися. Нібито все нормально. Без пригод, якщо це можна так сказати. В принципі, що у нас по черзі, друзі? 20 машин сьогодні у нас на даний момент. Не так і багато, чекаємо дзвінка. Я думаю, годинка 2-3 і ми повинні заїхати на вагову. Камазик доїхав. Доїхав, трудяга. Так, щось з глушилкою, якісь проблеми. Не глушиться паразит. О! Треба давити з усієї дурі. Так, вимикаємося. Вимикаємося, народ, і чекаємо нашої черги. Далі, що буде по аналізу, обов'язково покажу. Так, друзі, що ми? Соняшник ми висипали. Результати ми маємо отакі, щоб не бути голословним. Дивіться, кому цікаво. Олійність у нас 48,5. Соняшник від Євросем Пегас. Отакі в нас показники. База є, в принципі, на цей рік. І слава Богу. Смітна домішка в нас 6,8. Да, трошки соняшник грязнуватий, але в принципі нічого критичного, це і так було зрозуміло. Ми ж його не чистили ж, правильно? Не чистили. Так що маємо ми такі показники. Ну що, зараз у нас 11:30 ночі. Будемо їхати. Не хочу я стояти, ночувати, тут тусуватися. Будемо їхати по ночі, потихеньку доскакаємо. Черга 20 машин у нас була. Потихеньку машинки під'їжджають. Під'їжджають і під'їжджають. Коротше, отака в нас ситуація. Думав, чесно кажучи, що взагалі приїду зі свистом швидесенько висиплю і буду вдома. Але, тим не менше, люди потихеньку везуть. Тому, кому сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну, а ми йдемо зараз додому, в наші рідні края. Так що далі буде. Слідкуйте. Так, народ, коротше, що, заїхав я на кончену заправку. Називається вона БРСМ, походу, да? БРСМ. Недогарки. Село Недогарки ось. Хотів випити трохи кави. Простояв хвилин 5 під дверима, вони ходять, суетяться там по цьому, по заправці. На мене ноль на масу. Ну, Поїдемо без кави додому. Нічого, переживемо, далі буде. Що, їхали КАМАЗом, а приїхали Шкодою. Коротше, що в нас? Годинник не переведений, у нас зараз 2:43, да. Пів третього ночі, чи ранку, чи як там правильно говорить. Коротше, добрались ми оперативно, буквально за 2,5 години. 140 кілометрів проїхали. В принципі, проблем немає, траса чистенька була, без пригод. Так що, друзі, чекаємо сьогоднішньої переміни цін на соняшник. Подивимось, що воно там нам покаже, що нам скажуть трейдера, перекупи і так далі. Тому далі будемо спостерігати. Ну, а ми їдемо додому. Шкода примерзла, бачите, мінус 1,5 градуса морозу на приборах. Тому якось так.